Вітаю! Продовжуємо вивчення Української революції. Розглянемо питання відновлення радянської влади тисяча дев'ятсот двадцятий рік та Радянсько-польська війна. Отже, шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року радянські війська взяли Чернігів, шістнадцятого грудня Київ, а сьомого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року Одесу. Таким чином, радянська влада втретє повернулася в Україну. Відродження рад в Україні знову почалося із створення ревкомів. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Москві був затверджений склад Всеукраїнського революційного комітету, Центрального тимчасового надзвичайного органу радянської влади в Україні. А вже наприкінці лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року Всеукрревком припинив своє існування. Влада перейшла до Раднаркому на чолі із Християном Раковським і Всеукраїнського центрального виконавчого комітету на чолі з Петровським. Вибори до рад проходили уже за звичною процедурою, яка забезпечила абсолютну перевагу більшовикам. У травні тисяча дев'ятсот двадцятого року відбувся четвертий всеукраїнський з'їзд рад і завершилася побудова радянського цілком підконтрольного Комуністичній партії більшовиків України апарату державної влади. З'їзд відбувся у Харкові, який тепер став столицею Української Соціалістичної Радянської Республіки. Для остаточного контролю над усіма сферами життя в державі більшовикам треба було встановити однопартійність. В Україні найбільшу загрозу для них становила Українська комуністична партія боротьбістів, лідерами якої були Гринько, Блакитний, Шумський, Любченко. Українські націонал-комуністи здебільшого висували вимоги створення незалежної Української Радянської Республіки з окремою Червоною армією і під керівництвом організаційно самостійної комуністичної партії. З огляду на вплив боротьбістів серед селянства, Ленін, обіцяючи незалежність Україні, у березні тисяча дев'ятсот двадцятого року змусив Українську комуністичну партію боротьбістів саморозпуститися і злитися з Комуністичною партією більшовиків України. Суть комуністичного будівництва у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Після встановлення радянської влади в Україні відновилися комуністичні перетворення. Передусім було здійснено націоналізацію промисловості, залізниць, банків, а попросту вони були конфісковані у їхніх власників.
У виробництві, організованому по комуністичному, не можна було обійтися і без трудової повинності. Небажання робітника працювати там і тоді, де і коли було потрібно для держави, влада сприймала як контрреволюційний виступ. З'явилося поняття «дезертир трудового фронту». При Раді оборони створили Головний комітет зі здійснення трудової повинності – Головкомтруд і мережу його місцевих установ. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року Раднарком У С Р Р ухвалив постанову про табори примусових робіт. Організацію мережі таборів було покладено на чекістів. Створювалося Центральне управління таборів – ЦУТАБ, або від російської назви ГУЛАГ. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року в Україні таких концтаборів уже було сім. У лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року було підписано закон про хлібну розверстку, згідно з яким мало бути зібрано в Україні сто шістдесят мільйонів пудів зерна. Затверджено і розверстку на велику рогату худобу, овець, свиней, яйця, картоплю та інше. По всій Україні створювалися комітети незаможних селян, комнезами, які були покликані організовувати і контролювати вилучення продовольства у селян. У липні тисяча дев'ятсот двадцятого року з'явився декрет Раднаркому Росії про розрахункові операції. Дія цього закону негайно поширилася і на територію України. Декрет забороняв установам, підприємствам і організаціям купувати матеріали або продукти на вільному ринку. Розрахунки між установами та підприємствами могли здійснюватися тільки за безготівковою формою. У грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року було підготовлено проект заміни грошей трудовими одиницями – тродами. А напередодні скасування грошей, яке так і не відбулося, четвертого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року Ленін підписав декрет про безкоштовний відпуск продовольчих продуктів і предметів широкого вжитку. Радянсько-польська війна тисяча дев'ятсот двадцятого року. Нагадаю, що у квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року між Директорією У Ен Ер і Польщею був підписаний договір, відомий під загальною назвою Варшавські угоди. А двадцять четвертого квітня Між Польщею і У Ен Ер було укладено ще й військову конвенцію, суть якої полягала в об'єднанні сил для боротьби проти більшовиків. Польща зобов'язувалася забезпечити військо У Ен Ер озброєнням і боєприпасами, а У Ен Ер – польські формування продовольством, фуражем і іншим необхідним спорядженням. Вже двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року війська Пілсудського увійшли в Україну. Разом з ними наступала і армія У Ен Ер. Дислоковані біля Вінниці дві бригади Української Галицької армії, які після розгрому денікінців перейшли на службу радянської влади, тепер знову приєдналися до армії У Ен Ер. Однак польське командування не довіряло їм і роззброїло та розформувало галичан. Захопивши шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року Київ, польська армія зупинилася на підступах до Дніпра. Червона армія, ставши в оборону, готувалася до контрнаступу. Після напружених боїв польські війська терміново почали відступати і відійшли з Києва. дванадцятого червня до Києва вступила Червона армія. Війська Західного фронту під командуванням Тухачевського розпочали наступ на Варшаву, а війська Південно-Західного фронту на чолі з Єгоровим пішли на Львів. Керівники Польщі звернулися до держав Антанти, і Англія та Франція пообіцяли допомогу, але Польща в обмін на це мала обмежитися на сході лінією кордону, накресленою в декларації Антанти від восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, яка отримала назву «Лінія Керзона». Однак Раднарком Радянської Росії відмовився від посередництва. тринадцятого серпня радянські війська підійшли до Варшавської фортеці Модлін. Наступного дня поляки здійснили контрудар і завдали більшовикам поразки. За десять днів основна частина червоних військ опинилася аж за Бугом. Наприкінці вересня фронт знову перемістився в район Житомира і Бердичева. Перемога поляків над Червоною армією була названа «Дивом на Віслі». У серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року воюючі сторони розпочали у Мінську переговори про перемир'я. На початку вересня переговорний процес було перенесено до Риги, де він тривав аж до весни наступного року. Після дванадцятого жовтня, коли на радянсько-польському фронті було оголошено перемир'я, ситуація на правобережжі для армії У Ен Ер стала безнадійною.
вісімнадцятого листопада Червонокозача дивізія Примакова і бригада Котовського увірвалися у прикордонне місто Волочиськ. Залишки військ Петлюри перейшли через Збруч на територію Польщі. На польській території рештки армії У Ен Ер були інтерновані. У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Польща з однієї сторони і Радянська Росія та Радянська Україна з другої підписали Ризький мир. За умовами Ризького мирного договору українські етнічні землі площею в сто двадцять дві тисячі квадратних кілометрів – це Східна Галичина, Західна Волинь, Західне Полісся, Підляшшя, Надсяння, Лемківщина та Холмщина – увійшли до складу Польщі. Польща, в свою чергу, визнала Радянські республіки Україну та Білорусію.